Всім привіт! І сьогодні я знімаю своє відео про піротехніку на новий 2016 рік. От така вона. Так, Корсар 8, Веселий Роджер. СЦ 3. Спеніш Крекер. Бліц. І тут чеснок. 15 пачок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так. Дальше йдуть ракетки «Свисток». 3 пачки. В пачці 12 штук. Тепер фейерверк гном. Гном четвертий і гном другий. Три пачки роз із взривом. Ще одні бліц. Пачка п'ятиразового корсара третього. Корсар другий. Велика пачка 100 штук. Одноразовий. Ось такі от трикутники. Пулеметна лента. Ось така. Пачка П2000 мега піратка. Корсар 12. Дві пачки. Три пачки. Чорне ядро петарди. Три щотка. Удав. Вот так. І 5 пачок бенгальських вогників. Ні, навіть 6. От така от моя піротехніка на Новий рік. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, пока.